Где пробел кнопочка, помнишь, большая такая?
В сім'ї Короткових панує сучасність. Замість телевізора комп'ютер, на заміну книжкам планшет.
Зараз дуже багато техніки. Беремо планшет. Вона дуже любить певні види мультиків. Ось, як ми з нею сідаємо, відкриваємо пошук, і я їй починаю показувати. Натискаємо буковку К, вона вже знає деякі букви, там особливо букву В Влада.
Зараз Влада лише вчиться читати слова по буквам. Олександр стежить за правильною вимовою та за потребою виправляє. Адже саме в цей період залежить, як вона буде не лише читати, але й будувати речення, розмовляти та мислити.
Летели пулями на волю наружу слова, переборами, фразами длинными, что голова успевала выговорить. Успели вы переварить или мне надо перечитать, переговорить все? Учить это все так мучительно, мучить это вас так незначительно.
Дредлок репер з дитинства дуже шепелявив. Про цю ваду дізнався лише після першого запису в студії.
Вы меня извините за мою роль учителя мучителя, но мне это сегодня простительно.
До 14-13 я очень сильно шепелявил. Вот. Потом, когда я начал заниматься рэпом, я начал немножко как бы уделять этому внимание.
Більшість людей навіть не помічають своїх вад, як під час читання, так і під час розмови. Причиною може бути непомітна поступова втрата слуху. І від цього страждає більшість дітей, стверджує пані Лідія.
Ребенок может говорить хорошо, но у него недоразвитие фонематического слуха. Он не различает звуки на слух. Сходные с, з, ж, ш.
І батькам впоратися з цією проблемою самостійно неможливо, треба звертатися до спеціалістів.
Ребенок говорящий, но у него какие-то проблемы с речью. И родители даже не могут подумать о том, что он плохо слышит. На самом деле приходят к нам, делают аудиограмму, оказывается, тугоухость 1-2.
Нерозпізнавання букв «Р» та «Л» – це найчастіша проблема, котра зустрічається сьогодні. Якщо таку ваду ви спостерігаєте у своїх дітей, не зволікайте. Чим раніше ви це виправите, тим краще.